Чи готові ви приготувати найкращий борщ? У грі «Борщ» кожен гравець стає кухарем, який має створити свій унікальний варіант цієї легендарної страви. Звучить просто, але насправді вам доведеться змагатися за рідкісні інгредієнти, вправно обмінювати продукти та навіть додавати перцю в борщ конкурентів. Борщ – це весела та стратегічна настільна гра, де кожен створює свій ідеальний рецепт борщу. Потрібно зібрати ідеальний набір швидше за інших, бо ринок інгредієнтів обмежений, а конкуренти готові на все, щоб завадити вашим планам. На початку гри кожен гравець обирає свій рецепт борщу. Це може бути класичний варіант або щось незвичайне. Борщ із грушами, квасолею чи навіть рибою. У центрі столу розміщується ринок інгредієнтів і колода карт. У свій хід ви можете обміняти один дорогий продукт з руки на рівновартісний чи кілька дешевих з ринку, додати інгредієнт у свій борщ, просто взяти дві нові карти з колоди, зіграти спеціальний інгредієнт з руки, наприклад, насипати перцю в страву супернику, примусивши їх скидати інгредієнти. Гра триває, допоки хтось не завершить приготування свого рецепта. Опісля всі виконують по одному ходу і розпочинають підрахунок очок за рецепт борщу та інгредієнти. Борщ – це захоплива кулінарна гра, яка поєднує стратегічне мислення, гумор і трохи хаосу. Розмаїття рецептів і способів обміну інгредієнтами додає грі регравальності, а інтриги і можливість додати перцю конкурентам створюють веселу атмосферу. Ця гра підійде для дружніх посиденьок або сімейних вечорів, адже вона дарує багато сміху і можливостей для творчості. Борщ не тільки випробує вашу кулінарну кмітливість, але й дасть відчути себе справжнім шеф-кухарем. Покажіть, хто в домі головний шеф. У грі «Борщ» замовляйте гру на сайті woodcat за цим промокодом і отримайте знижку в розмірі 10%. Якщо вам подобаються веселі тематичні ігри, спробуйте йогу. Вона подарує вам багато переповнених сміху вечорів, змушуючи приймати найдивніші з усіх на світі поз. А на сьогодні все, па-па!